Уманчанка Діана Коваль каже, щодня ходить на прогулянку містом з дитиною у візочку.
За останній тиждень зробили велику кількість з'їздів на пішохідний перехід на дороги. Тому набагато легше зараз вже пересуватися з візочком, з дитинкою. Я вже знаю, що нею не колихає в цей момент, а спокійно можна проїхатися і не чекати, автомобілі не чекають, доки я зроблю підйом візочка і спуск.
Виконроб Михайло Пономарьов розповідає, облаштування такого спуску починають із зняття бордюрного каменю.
Взагалі-то раніше робили покриття, коли завжди робили десь п'ять сантиметрів оцей типу, уступ, щоб вода не перетікала.
Працюють, говорить, згідно державних будівельних норм.
Знімали бордюрний камінь, зробили пониження, підсипали щепсумішю, тоді влаштували тактильну плитку для верств населення, обмежених у русі або в зорові, і тоді влаштовуємо асфальтобетонне покриття.
П'ятеро працівників облаштовують один спуск протягом дня, додає виконроб. Все, каже, залежить від складності роботи.
Спочатку у нас була підготовка, там демонтаж, монтаж, це приблизно десь один день, плюс влаштування асфальтобетону, це якщо брати по всіх, то до, до півдня, допустим, для одного.
Як розповів перший заступник міського голови Олег Ганіч, спуски роблять за кошти міського бюджету. На облаштування сорока двох понижень спрямували двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень.
На наступний двадцять п'ятий рік запланували абсолютно всі вулиці, які будуть проходити ямковий ремонт, абсолютно всі пішохідні переходи обладнати безбар'єрними переходами. Я думаю, два-три роки і всі пішохідні переходи будуть понижені по програмі безбар'єрності.
Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.